Біля Божого гробу у храмі блаженного Климентія Шептицького сьогодні звучать ірмоси.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Все заради того, аби Христовий біль в час розп'яття кожен християнин, який сюди прийде, зміг пережити сповна. На тетраподі плащаниця – символічне полотно, в яке після Голгофи загорнули Ісуса. Ця датована 17 століттям. Однак не кожне схоже полотно, каже священник, це плащаниця. Їх розрізняють за кількістю присутніх на ній персон.
Плащаниця, ми кажемо, це Божий гріб. Христос сам в гробі був. Є плащаниця, є оплакування Христа. Зображення оплакування Христа – це і Богородиця, Марія Магдалина, Іван Богослов, Йосиф з Ариматеї, Никодим. Це є оплакування Христа. А плащаниця – це і Христос лежить сам в гробі.
Отець Севастьян Дмитрух за своє життя встиг зібрати чимало раритетів – до 5000 експонатів. З колекції студіону, яку ще започаткував митрополит Андрей Шептицький, в отця є кілька десятків плащаниць, а ще з кілька сотень врятованих процесійних та надбанних хрестів. Отець, як ніхто інший у Львові, огорнув ними Господній гріб, аби створити особливий настрій Страсної п'ятниці.
Щоб створити таку ауру того Божого гробу, ауру Голгофти.
В цей день можна припасти в храмі і до ціннішої речі – це мощі з Ватикану, які у 1909 році отримав з благословення папи Андрей Шептицький.
Це є частинка Христа з хресного дерева, на якому висів Христос.
А ще, тішиться отець, в них є не менш важлива дрібничка, вмонтована у різьблений образ одного священника. Цьому духівнику радянська влада випекла свого часу очі.
Частина скалки зі столу, де була проведена тайна вечера з світлиці з Єрусалиму.
Обвінчують відчуття вдячності Христові за його муки напіві співаків центру «Слово і голос». Вони створюють особливу страсну атмосферу цього дня у кількох храмах. Були у Преображенській церкві, у Домініканах. Ці напіви часів зародження християнства звучали колись у храмах, коли служби тривали до 3 годин. Вслухаючись у них, людина мала б відчути свою неміч та дяку Господу за спасіння.
Сьогодні я зустрівся надзвичайно з такою гарною людиною, їй вже 85 років, яка сама уроджена з Східної України, і вона живе тут, і вона втратила слух, вона не чує нічого, але вона говорить і каже, я сьогодні помолилася, взяла книжку і читаючи книжку, де Матір Божа оплакує свого сина, і я з нею поплакала.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.